Жіночі піжами Aldi всього лише за двісті дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. У лоті буде аж дванадцять піжамок і вартість лоту три тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Дивимося, які будуть піжамки. Наприклад, як ось ця на модельці зображена, вона така, як з вафельної тканинки. Далі буде ось така плюшева з оленем. М'якенька, тепленька, класна. Мікро... Мікрофліс. Ось така буде. Потім ще буде така ж мікрофліс з божою коровкою синенька. Вони йдуть з манжетиком внизу, з довгим рукавом. Також буде під атлас така ще піжамка. Класна. У колір пильної рози. Буде піжамка ще з Мікі. Ось така. Це, скоріш за все, бавовна, я так думаю, сто відсотків. На ощуп так відчувається. Буде ось така бускова з коротким рукавчиком і такими квіточками на штанах яскрава. Буде ось така це віскозна з довгим рукавчиком і кульбабками на штанах. Ще буде, це мікс, у вас буде великий вибір кольорів і розмірів. <clears throat> Ось така буде з гудзичками. Буде ще ось така баєчка у клітинку. Класний лот по розмірам ікс ес два, ес три, ем три, ел, ікс ел чотири. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднатись до наших внутрішніх груп, поставивши плюсик у коментарях або попросивши наших менеджерів, і вони вас доєднають. Будете знати про всі наші акції та супер класні і нові пропозиції.